Привіт! Я тобі скинула каталог посилання, тобі потрібно натиснути на дві рисочки зверху, та тобі каталог відкриється дуже в зручному форматі. Ти можеш його листати та дивитися всі ціни. Зараз я розкажу, які знижки, які подарунки. Тобі, як новичку, компанія дає 30% знижки на перше замовлення, та на протязі всього каталогу в тебе буде безкоштовна доставка. Це дуже-дуже круто. На слідущий каталог тобі ще додатково до твоєї відсотки 30% додають ще 2% кешбеку, що дуже вигідно для новачка. А зараз я дам топ-20 продуктів, які взірвали продажі в компанії Лівеста. Поїхали! БАДи. Дієтична добавка «Краса Плюс». Це для шкіри та суглобів. 30 капсул. Зміцнює кістки, зв'язки, суглоби, підвищує розумову фізичну працездатність, поліпшує самопочуття. Комплекс вітамін Beauty Plus. Це для шкіри, нігті та волосся. Бромелайн та Слім Формула. Це два препарати, які покращують самопочуття та сприяють зниженню ваги. Тут ананас, зелений чай, яблучний оцет і так далі. Дуже класні формули. Дуже дієві засоби від стресу, стрес-оф та вітаміни групи В12. Ну, а це просто бомба. Дивіться, Офталікс. Офталікс – це препарат для зору. Сюди входить чорниця, таурін. Таурін – це амінокислота, яка входить до складу сітківки ока. Потім бета-каротин, лютеїн, який накопичується в сітківці та кришталику та поліпшує зір. Тобто оцей Офталікс беріть обов'язково для зору. І зверху ви бачите дві водорослі – це ламінарія та спіруліна плюща, цілюща. Що це таке? Це дві водорослі, які сприяють ЖКХ, які є джерелом йоду, впливають на щитовідку, очищують кишківник, користь для судин, проти зайвої ваги. Дуже класні препарати. Це Офталікс, зір, ламінарія, спіруліна, це очищення, ЖКХ, щитовідка і так далі. Ну, це наш топчик, це гелі для кінський каштан, це від болів в ножках, суглоби, варикозне розширення вен. Там в складі йде кінський каштан, камфора, ну і деякі составляючі компоненти, які роблять ножки наші легкими. Та розігріваючі гелі це з перцем. Тобто це, подивіться на ціну, ціна дуже приємна, дешевше, ніж в деяких компаніях. Далі наш топчик – це для ножок. Тонус вен – це вітаміни та крем-бальзами і молоді суглоби. Це теж комплекс та крем. Дуже популярний, ціна дуже приємна, це дуже класна продукція.
Наша новиночка дуже класні, це екстракт кавуна, апельсин, вишня, гелі для душа. Дуже приємні, пахучі і просто бомбезні. Далі побутова хімія, дуже великий вибір, це йде плямовивідники, листи для прання, засіби для ванної кімнати, для туалету, для миття посуду, духовки, грилі, для миття піднос, полиці в каміні, для миття кострю, для миття сковорідок, для конфорок в жорсткій воді. Очищення накипу іржі, для аерогріля, для кофеварки, для пилососа, для засобів нержавіючої сталі. Дуже, дуже, дуже великий обсяг побутової хімії. А саме головне, що вона є еко-побутова хімія, яка відповідає всім стандартам GMP. Тому, коли ви будете дивитися каталог, не забувайте, що у вас є 30% знижки на любий продукт, тобто від любої ціни ви віднімаєте 30% знижки, та всі закази першого каталогу у вас є безкоштовними. І на наступний каталог у вас є ще додатково 20% кешбеку. Тому дивіться та робіть замовлення.